Якщо вам теж інколи лінь готувати, але хочеться таке, щоб оце я молодець, то тримайтесь. Зараз зробимо салат, який рятує душу і холодильник одночасно. Починаємо з головної зірки – копченої курочки, грудинки. Нарізаю її кубиком, дуже впевнено, ніби я шеф у дорогому ресторані. Хоча насправді просто хочу швидше їсти. Висипаю все це добро в миску. Далі червоний перець. Нарізаю соломкою, як у кулінарному кіно, тільки без спецефектів. Але ефект все одно буде. Закидаю до грудинки, хай там дружать. Потім томат. Нарізаю напівкільцями. Напівкільцями, бо цілі кільця то вже на бутерброди. І в миску. Тепер у нас час для кукурудзки. Додаю. Далі морква по-корейськи. І теж в миску. І фінальний штрих – майонез. Звісно, можна було б додати грецький йогурт, але навіщо, якщо ми хочемо смачно? Викладаю, перемішую все разом і дивлюсь, як салат стає все соковитішим і щасливішим. І готово! Смачно, соковито, просто ідеальний варіант. Якщо вам зайшов цей рецепт,
Лайкніть, підпишіться та поширте це відео.